Я старший солдат Козеренко Ольга Юрівна. Я навчаюся на третьому курсі, спеціальність фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. На мою думку, у військовому інституті більш різноманітний вибір професій, і вони знадобляться як в цивільному житті, так і в Збройних силах України. Напевно, те, що я вступила до військового інституту, побачила своє життя з іншої сторони. Інститут дав змогу навчитись чомусь новому, оволодіти певними знаннями по своїй професії. Це страх, зрада, а також відчуття самотності. Насамперед, це є батьки, це є друзі. Хто не ризикує, той не виграє. Ну, це перш за все не боятися ризикувати, а також йти до своєї мети.